Доброго дня, шановні пані і панове. Сьогодні розкажу, чим, як і коли я обрабатую свої культури від шкідників, від хвороб, щоб у вас не було ніяких листгризущих, листосущих і добре визрівали, ну, наприклад, огірки, наприклад, картопля, кавуни, це все я вам показував у себе на каналі. Тобто, щоб не напали якісь грибкові захворювання, щоб ваша рослина за два-три дня не згоріла, так і не визрівши кавун. Вам обов'язково треба користуватися такими органічними препаратами, наприклад, якими користуюсь я. Можна брати і хімічні, тут я нікого не агітую, я користуюсь такими, вони працюють, тому їх і показую. Це у нас триходермін, бітоксибацилін, актофіт, прилипач, любий, який можете знайти, але це органічний дуже добрий ліпосам, і фітоспорин. В комплексі все це дуже добре працює і ніколи ніяка рослинка у вас не захворіє, якщо ви будете поступово все робити. Від обробки ґрунту, коли ви висаджуєте насіння на розсаду, далі в фазі розсади хоча б разочок обробити, ну і після висадки через три дні вже як рослинка ваша добре сіла на місце, почала розвиватися, ми тричі обробляємо фітоспорином, це у нас паста двісті грам, вона розбавляється на чотириста мілілітрів води, робиться робочий раствор. Далі, наприклад, ви обробляєте огірочок, він обрабатується три рази з інтервалом десять-п'ятнадцять днів. десять днів, якщо йдуть дощики, якщо сухо, сонячно, то можна робити п'ятнадцять днів. І обов'язково ми даємо дві-три ложки на десять літрів води. Це все добре перемішуємо і по листочку в вечірнє время даємо по нашій рослинці. Тобто це якби листова обработка. Далі актофіт, бітоксибацилін і триходермін ми теж використовуємо, теж їх даємо кожні. Якщо йдуть сильні дощі, то можна і п'ять днів робити. Допустимо, у вас три, чотири, п'ять днів йдуть дощики, температура упала. В цей період дуже сильно грибкові розвиваються, тобто ідеальні условия для того, щоб вони розвивалися, а далі потім через дві-три неділі вони йде різка вспишка і ваша рослина погибає. Щоб цього не було, обов'язково беремо актофіт, триходермін, бітоксибацилін по п'ятдесят мілілітрів на десять літрів води і туди столову ложку прилипача, ліпосаму, це дуже класний прилипач. Все це хорошо розмішали і в вечірнє время, от часу після дев'яти даже можна вже, як починає сумерки сіріти, можна даже підібрати таке, щоб пасмурно було, щоб, тобто, хоча б минут сорок, а лучше часа півтора, щоб воно не висохло, на листочку побуло. Тоді все добре лягає, лист гризущі, сосущі всі погибають, грибкові не розвиваються. Тобто, якщо робити це все в комплексі, будете з гарним урожаєм. Обов'язково хоча б три рази обробити Після висадки фітоспорином і один раз хоча б обробіть ґрунт, коли висаджуєте розсаду, і проблем у вас не буде. І точно так же по цим обработкам, ну, три буде недостатньо, тобто ви робите кратність, дивитесь по своїй погоді. Або раз в п'ятнадцять днів, якщо, ну, жарко, допустим, як у нас за останній місяць не було дощика, то частіше не треба обробляти. Якщо задощило, то робите п'ять-сім днів, тобто дивитесь, пройшов один-два дощика і сонечко, то можна і раз в сім днів зробити. Якщо дощить, дощить, дощить постійно, то кожні п'ять днів. Підбирайте таке время, щоб не йшов дощ, допустим, пасмурно, пасмурно, там час, час, два, три у вас є до того, що піде дощ, дивитесь по погоді і постарайтесь бризнути. Якщо бризнули і сразу же пішов дощ, повторяйте, воно все сразу смивається, хоча б сорок хвилин має бути на листочку, воно подержатися, тоді прилипач спрацює, все возьметься і листгризущі грибки, все вас омене. По всім культурам це можна працювати, можна працювати по деревам в саду, можна працювати в огороді. Е, препарати з нульовим терміном ожидання, тобто ви обработали, в цей же день можете їсти свій огірочок, помідорчик, чим вони набагато краще від хімічних, бо там і чотирнадцять, і п'ятнадцять днів не можна їсти. Тобто, якщо у вас вже йде плодоношення, вам треба срочно обработати, допустим, ті білокрилки, от лі, ще від якоїсь зарази. Е, і їсти треба, і обрабатувати, тобто, ну, так не вийде. Лучше брати такі біологічні, робити календарик і по цьому календарику постійно обрабатувати. Якщо не будете пропускати, все у вас буде завжди добре, не буде ніяких проблем. Е, Також, кому цікаво, всі ці препарати є в моєму магазині. Під відео в описі буде ссылочка, там можна все замовити. Можна замовити в комплексі, в боксі, так буде навіть вам трошки дешевше, буде скидка. Ну і поштучно те, що вам потрібно саме зараз, можете замовляти. І всім гарних врожаїв.